Привіт, друзі! Сьогодні я, як і обіцяв, я потрапив на Домбровський кар'єр, на так зване Калуське море, щоб показати вам красоту. І в нас є зараз буквально 10 хвилин і страшенний вітер. Але я думаю, що просто за цією красою треба поспостерігати, і щоб не гвалтувати ваші вуха, я трошки просто походжу і покажу вам, як виглядає воно, і вимкну звук, тобто можете собі просто дивитися і насолоджуватися, і не чути цього шуму, який ви, можливо, зараз прямо чуєте на цьому відео. А незабаром, так, щоб було по-чесному, як я обіцяв, я вам розповім про Домбровський кар'єр, але зроблю це у статті. Але перш ніж ви будете читати цю статтю, ви просто повинні побачити цю невимовну, неймовірну красу. З вами Остап Микитюк, це щоденний стрім інформатора Калуське море.
Не можу втриматися, <laughs> вам не дати послухати це чарівне місце. Ми зараз дивимося на захід сонця, на одне із двох Калуських морів. І це маленьке море. А воно неймовірне, воно маленьке і неймовірне саме в поєднанні з цим заходом. От, а зараз я вам покажу трошки інше море. Ще раз я повернусь до того іншого моря. Стану так, оце інше наше море. Стану так, щоб ви могли бачити і його, і коли я в кадрі з'явлюся, і ми трошки позаймаємося з вами так званою АСМР-терапією. Я вам дам послухати звуки Калуського моря. Ну, дивишся в камеру і на екрані розумієш. Зараза, та я дійсно на морі. І подейкують навіть, що тут можна купатися, і дехто це навіть робить. Не знаю, я би зараз не ризикнув. Доволі вітряно, як ви чуєте в мікрофон, тому якби трошки не варіант. Але послухати водичку я вам зараз дам і сподіваюся, що вітер нам не завадить в цьому. Трохи роблю вам своїм ротом інтершуми, щоб ви не залипнули від цих чарівних звуків води. Але я сподіваюся, їх дуже добре чути, і це круто насправді. Не тільки слухати, але й дивитися і залипати в це все. Найбільше шумить тут позаду мене. А ну я спробую.
Медитативні звуки, направду медитативні. Я неймовірно сподіваюся, що ви чули те саме, що і чув я. Це просто amazing. Це дуже-дуже amazing. Це наше Калуське море. Наше прекрасне Калуське море. Навіть якщо не купатися, сюди можна просто приходити, просто почилити, подивитися на схід сонця, на захід сонця. Можна, не знаю, взяти з собою якісь сарделі. Вон там прям є дві лавочки, не знаю, чи ви їх бачили на відео, а там ще вище є навіть лавочки зі столиком. Тобто тут справді така гарна рекреаційна зона, на якій дуже рідко є багато людей, і це насправді дуже круто. Але тут, як ми бачимо, по цьому шматку дороги тут їздять автомобілі, якісь дуже важкі. От. Ми перелімітили на хвилину, дорогі друзі, тому я буду з вами прощатися, повертатися до автомобіля. З вами був Остап, Калуське море і неймовірний захід сонця. Побачимось завтра.